Стояла я і слухала весну. Таку поетичну назву носило чергове засідання клубу «Надвечір'я», що відбулося наприкінці минулого тижня. Керівниця клубу та ведуча заходу Ганна Піголь так охарактеризувала його мету.
Хоча сьогодні наша весна не така, про яку ми мріємо, яку запам'ятали ще з юних років, але мусимо жити, продовжувати пильно берегти своє, пісню, мову солов'їну, не цуратись батьківського роду, пишатись своїм народом, своїми захисниками, завдяки яким ми можемо на даний час спокійно відносно жити і творити.
Розпочиналася зустріч улюбленою піснею мільйонів українців «Зелене є жито».
Зелене є жито, зелене, хороші гості у мене.
З весною пов'язана наступна пісня «Плакуча гітара», і знову співає вся зала. Слова Лесі Українки про весну, що звучали, мирну та романтичну, дисонують із реаліями, які переживаємо. І про це співала Валентина Березінська «Прийшла біда на Вкраїну».
Вчора був ще сміх дитячий, а сьогодні діти плачуть, а сьогодні діти плачуть.
Весна кличе перелітних птахів. Одним із перших повертаються ластівки.
До вікна мого темний промінь ластиться.
Читала вірші та проникливо співала постійна учасниця зустрічей у надвечір'ї Надія Матвійчук.
А він летить у синю, синю, синю даль, в очах його бринить тяжка печаль.
Хвилини радості, піднесення дарував глядачам дует чорнобривці у складі Зої Стрихарчук та Федора Марченка. Малиновим дзвоном лилась пісня.
Малиновий дзвін на зорі, на зорі.
Потішив виконанням пісень чоловічий хор.
А вона що з козацького роду, ти за неї усе віддаси.
Звернувся до теми весни у поезії Івана Франка Роман Бачинський.
Аристотель мудрець по садочку гуляв, бач, Аглая йде і очима сверка.
Звучали у сольному виконанні та виконувались спільно цілий ряд інших зворушливих українських пісень. А на завершення лунала «Одна калина».